Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде таке коротеньке відео. Підписник продає свій мототрактор Кентавр 160B. Коротеньке відео, глянемо, подивимося його. І кому буде цікаво, яка ціна, там контакти і локація, ну, де цей хлопець знаходиться, де знаходиться цей тракторець, ну, мототрактор, то буде в описі під цим відео я додам, друзі. Тому, друзі, бажаю всім приємного перегляду і починаємо. Так, ну що, друзі, ось це відео, ось такий мототрактор Kentavr 160B. Ну, ось. Це, походу, люксова модель, така як в мене. От. Ну, на вид тракторець наче непоганий. В принципі, такому він в хорошому стані. Майже як новий, можна так сказати. О, бачу, вже догрузили спереді. Такі догрузи з балона зробили. От. Ну, зараз трошки подивимося відео, що власник буде розповідати.
Всім доброго дня. Вашій увазі презентується Кентавр 160B. Продається.
Да, це такий, як у мене, бачите, он НШ насос, он, дивіться, знизу. Від маховика йде, від двигуна, бачите, привід. Да, це такий, як у мене, 160B люксова модель. Бо і глушак, бачите, на люксових іде глушак такий, наче як хромований, да, типу з нержавейки, коротше. От. Але сідушка, я бачу, якась наче, або вже перешивав, бо я щось бачив, в мене така вона кубиками йде, а в нього вона як сплошний цей йде. Мабуть, вже перешивали, може порвалось, хто зна. Ну, коротше, що сказати, всі деталі ви зможете у власника, все можете розпитати, кому буде дійсно цікаво. Ну, давайте трошки подивимося відео.
Значить, що по трактору? Трактор в користуванні один рік. Зареєстрований з документами, повний порядок. Знімається, ставиться, переоформляється. З документами питань взагалі ніяких немає.
О, даже, бачите, стоїть на облік.
По напрацюванню.
Зареєстрований.
За рік ми напрацювали 84 години.
О.
За ці 84 години які роботи виконувались? Значить, першим ділом, яке привезли, пройшлася обкатка. Потім почались невеликі роботи з причіпом. Був невеличкий причіп спочатку, саморобний такий самосвальчик. Вивозив він сміття з городу.
Так, потім вцепили ми до нього плуга після обкатки. Осінню я ним виорав 7 соток. І все, до весни не відпочивав. Весною я зафрезерував 7 соток. Родичам зафрезерував, там в кого 5, в кого 3 сотки. І також посадили бульбу. Посадили, обгорнули, пропололи і викопали. Ще також влітку косилась трава ним. Тобто дуже таких він тяжких робіт не бачив, в лісі не використовувався. Можна бачити по резині, що резина майже нова. Резина хороша, тянеться, не трухла. Тут все добре. Значить, трактор у нас 21-го року, як ми можемо бачити, 12 місяць 21-го року. Двигун взагалі тут шикарний. Він мені подобається. Питань з ним взагалі ніяких немає. В будь-яку погоду декомпресор витягнув, ключом повернув і поїхав. За 54 години взагалі ні по охолодженню проблем немає, ні по чому, ні підтікання ніде. По економічності просто клас. Я задоволений на 7 соток воронки однокорпусним плугом. На 7 соток в мене пішло літра 800 грам. Це з налаштуваннями, коротше, там грався, переїжджав, ну, літра 800.
Ну, в принципі, нормально.
Тобто по
От, да, дуже цікаво було б подивитися відео, як він орав ним, бо я так дивлюсь, що ззаді в нього одна точка, і я думаю, що це, мабуть, він на одноточці орав. От, і цікаво було б подивитися на таку оранку, бо я, наскільки я знаю, от скільки дивився відосів, ну, типу, що на одноточки, типу, знаєте, от така собі оранка, ну, типу, не дуже. О, то було б цікаво глянути, звісно. Ну, то такі види робіт він робив на ньому. Ну, по економічності я згоден, бо в мене такий самий двигун, такий самий мототрактор. В принципі, їсть соляри дуже мало. І це великий плюс, якби, знаєте, у кого невеликі ділянки, то нащо вам, наприклад, трьохциліндровий двигун, там трактор, щоб там відрами заливати соляру туди, ну, типа, то немає сенсу. Отакий самий економічний двигун, тракторець такий непоганий для свого домашнього господарства, для невеличких ділянок, там, от, там до гектара, якщо у вас є землі, так там собі можете обробляти його спокійно.
економічності це двигун просто чудовий. 16 кінських сил, JD16.
Генератор вже у нас під капотом, стартер, акумулятор рідний, фільтр обслуговувався після кожного виїзду. Тобто, якщо там таке є оранка, фрезеровка, тобто я пофрезерував, заїхав, помив його, поставив назад. Тож, якщо посадив, там
О, бачу справа, дивіться. Ой, зліва, да, от. З лівої сторони радіатора ось виніс, бачу цей. Зробив такий зчеплення з класики, бачу, бачок поставив, бачите, це розширительний бачок, бачу, поставив. Ну, це якби таке доопрацювання класно. Це я, знаєте, до речі, собі думаю зробити. Бо я залив антифриз, і, в принципі, ну, більше року вже катаюсь, наче, ну, типу, все нормально, нічого там не роз'їло. Але оце, що коли в нагрузках, то я так розумію, що коли гріється, трошки випаровується. І потім перед кожним виїздом я там дивлюсь, чи все нормально, то там, ну, типу, через деякий час дивлюсь, що вона випаровується і треба, ну, трошки там якісь там 50 грам там долить антифризу. О, то треба розширювальний бачок теж зробити, так поставити, щоб був, да й буде нормально.
собі посадив, сусідам посадив. То це, якщо там покосить, ну, тобто, якщо такі роботи пильні дуже, то фільтр обслуговувався. Я, тобто, за ним дивився. Як можемо бачити, що, ну, тобто, ніде ні підтікання до нього немає, він сухенький весь. Також зроблено розширений бачок на охолодження. Значить, в охолодженні у нас антифриз ХАДА G12, так. Перепрошую, G11 зеленого кольору. G11.
А, G11, а в мене не пам'ятаю, здається, G11 теж, але в мене йде червоного кольору. От, в принципі, не знаю. Ну, там казали, в кольорах особо різниці немає. Що там, я колись у цей момент і вивчав, там дивився за ці антифризи, хотів відео якось зняти, може колись і зніму. От. Ну, казали, що червоний, бачите, ну, типа, що саме нормальний, там присадки, це G11. От, але не знаю, коротше, хто який лє, в принципі, ну таке. По бажанню. Бачите, хтось каже, взагалі не стоїть лить антифриз, бо роз'їдає прокладки, і що вона там все виїдає, коротше, і роз'їдає радіатор сам, коротше, не знаю. У мене за рік, наче нормально все. Нічого не роз'їло, все добре. Коротше, друзі, я думаю, ми не будемо все відео дивитися. От. Там цілих 20 хвилин, он відео є на каналі підписника мого. Тому, друзі, дивіться, посилання на канал підписника я залишу в описі під цим відео, можете знайти. От. Також контакти залишу власника, там номер телефону.
От. Посилання на це відео залишу. Там, хто дійсно зацікавився даним мототрактором, от, можете перейти за посиланням, подивитися повністю це відео. От, і контакти залишу, там номер телефону, зможете зв'язатись з власником і вже домовитись про покупку. От, власник казав, що ціну поставив $2100, але сказав, що можливий торг, то я думаю, що за 2000 можна буде забрати його. Ну, 2000 це плюс-мінус скільки зараз долар? Ну, десь виходить 80 тисяч гривень там приблизно. От. По навісному не знаю, друзі, так само будете питати, бо я думаю, якщо власник продає мототрактор, то навісне, можливо, також буде щось продавати, тому можете питати, цікавитись. Ну що ж, друзі, отаке відео було. Кому цікаво, контакти всі будуть в описі під відео. Переходьте на відео, дзвоніть до власника і там домовляйтесь. Так що якось так, друзі. Ну що ж, друзі, ось такий мототрактор Kentavr 160B. Причина продажі я не знаю, я там не уточняв. Ну, каже, просто якби не те, що він поганий, він каже, задоволений ним повністю. Двигун і коробка, каже, нарікань взагалі нема, все чітко, все працює там, ну, без питань. Тракторцю рік, як ви вже почули в цьому відео. Там скільки, 80 з чимось там мотогодин. От. Такий тракторець непоганий, стан, в принципі, ідеальний, скажімо так, майже новий. От, тому дивіться, кому цікаво, контакти продавця, власника цього мототрактора знайдете в описі під цим відео. От, там кому цікаво, дзвоніть, питайте. От. Можливо, торг, то я думаю, якщо 2100, ціна, в принципі, непогана, плюс торг, ну, я думаю, за 2 може отдасть. Це плюс-мінус, це 80 тисяч гривень, в принципі. З фрезою, там, що там ще, я не пам'ятаю, що він там ще казав. От, ну, з фрезою там в комплекті, може ще щось, не знаю. В принципі, ціна непогана, я думаю, за 80 тисяч гривень, считай, майже новий трактор. Кому хто шукає саме мототрактор, у кого невеликі ділянки, то можете звертатись, дзвоніть, питайте. Тому такі справи, друзі, такі коротеньке відео. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. В описі під кожним відео можете знайти всі корисні посилання. Долучайтесь, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там виходять анонси до відео, а також якась цікава інформація. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!